Сьогодні в мене максимально гарний настрій, тому що я йду бігати не одна, а з хлопцем. Тому швидко чищу зуби, вмиваюсь, гуляю з собаками та перевдягаюсь. Ми знов обираємо локацію в лісі, тому що там дуже гарно. Але мінус в тому, що поки туди добіжиш, 5 разів буде колоти в боку. Назад я вже хотіла пройтися, але хлопець сказав, що давай хоча б 100 разів поприсідаємо. І я в цей момент.
Сколько?
Загалом пробігли десь 4 кілометри і потім приймаю душ. Лінь мити волосся, роблю зачіску Белли Хадід та наношу догляд. Вітамін С, крем під очі та звичайний крем. Ну і після крему я зробила патчі, тому що мені здається, що ще присутні набряки. Ну і нарешті йду готувати собі сніданок під відчайдушних домогосподарок. Мені здається, цей сезон серіалу можна відкривати вже з часів, коли потеплішає. На сніданок яйце та тунець. Через півгодинки роблю собі каву, ось ця від Меліта дуже-дуже смачна. Потім ось ця найсмачніша дубайська цукерка. І хлопець ще замовив десертики. Все в мене не влізе, тому понадкушую. І просто в один момент я зрозуміла, що я давно не витрачала кошти і захотіла поїхати в Сінсей. Заправила ліжко, нафарбувалась та перевдягаюсь. Мені найбільше всього Сінсей подобається, який знаходиться в Сіті Молі. Там в рази більше товарів та асортименту. Набрала собі вже пів кошику, якщо хочете, завтра можу зробити розпаковку. Потім купила трішки продуктів та зайшла на Нову пошту. І день не закінчується ось таким магазином з євротоварами. Дуже хвалили ось цей кондиціонер, тож я його також взяла.